Ну що, погнали по післялікарняному швидко огляду і почнемо з великої трьохкімнатної квартири. Оця кухня трошки зі старими меблями, але абстрагуйтесь від старого, бо є ще новий комод. Та-дам! В коридорі тут планується отака велика шафка, власно кажучи, це вона стоїть, просто що квартирки дуже потрібні люди з такими руками, які зможуть її зібрати. Або оплата буде в подарунок. Я така, я можу. Це перша кімнатка, вона сама велика по плануванню. З розкладним диванчиком, таким м'якеньким ковричком. Далі у нас іде окремий санвузол, окрема ванна. Помітьте, як я спокійно реагую на слово ванна, бо я працюю над собою. Санвузол другий. І дві окремі кімнатки раз. Виходить балкон, зверніть увагу, бо із другої кімнатки, не буду вам показувати старе ліжечко, давайте думати про хороше. І ще один засклений балкон. Віконці виходять і на ту, і на ту сторону. Коли тут